Доброго дня! Пропоную пограти в гру. Розгляньте уважно зображення хмаринки та скажіть, на що вона схожа. Дивний крихітний автобус по піску кудись поліз. А він ходить так повільно через те, що без коліс. Ви, напевно, здогадались, це черепаха. Хто любить морквину і стрибає спритно, псує в городі грядки та тікає без оглядки? Так, вірно, це зайчик. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Це песик. Не автобус і не віз, має четверо коліс. Вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Автомобіль. Влітку у садочку зрію під листочком, восени, набравшись соку, стану враз червонобоким. Яблуко. Маленьке, беззубе, в ліжечку лежить, ніжки крихітні має. Люблять його всі, хто тільки знає. Немовлятко. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно та травичку. Ви здогадались, це качка. Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись ви повинні, в хвилях граються дельфіни. Молодці малята, гарно впорались.